В групі А в своєму третьому матчі для кожної з команд Латвія грала із Фінляндією. Обидві команди іще не перемагали. На цьому турнірі Латвія ще взагалі не забивала. Ну і фіни, останній чемпіон світу на молодіжному рівні від Європи, взялися за справу з її знанням десь хвилини з п'ятнадцятої, ось коли забили в більшості. Лассіла відзначився, капітан фінської збірної, пробиває він Роловса в першому періоді двадцять три за кидками по воротах на користь збірної Фінляндії. Але на цьому не зупинилися фіни. До першої перерви вони закинули іще раз. Пулкінен, захисник, підключився і відзначився другим точним кидком по воротах Роловса. два нуль у Лассіли гол плюс пас в першому періоді. Другий період. Важка боротьба, вперта боротьба. Роловс бився як звір у воротах своєї команди, рятував обличчя збірної Латвії, неабияк підтягував її, але все ж таки пропустив третю. Халтунен реалізував другу більшість Фінляндії у цьому матчі, і це три нуль. Достатньо впевнено фіни вели цей поєдинок до його завершення, логічного для них переможного завершення. Те, що зробила Латвія. Латвія також мала більшість, але Валі не хотів пропускати. Ну а Валі, голкіпер-дебютант збірної Фінляндії на цьому чемпіонаті світу, перша його гра була. Справлявся з усім, лускав як насіння, як горішки дрібненькі, і не пропустив. Третій період, знову тут усе дуже швидко зробили фіни, вбили повністю інтригу. На сорок сьомій секунді цього періоду третя шайба в більшості фінської команди сталася у матчі. Кескінен відзначився. І Ласіла своє третє очко набрав, гол і дві передачі у капітана збірної Фінляндії. Був цілий період фактично у Латвії, щоб бодай зіпсувати настрій Валі, відібрати у нього шатаут, свою першу шайбу закинути, але, але, але цього не сталося. Загалом за три матчі е, пропустили е, хокеїсти збірної Латвії двадцять голів. Ось міг бути е, двадцять перший, але після відеоперегляду цю шайбу фінів відмінили. Рахунок не став п'ять нуль, е, тому що атака на голкіпера була.
The call on the ice is overturned.
Судді після відеоперегляду відмінили це взяття воріт.
We have no goal due to goalie interference.
Останні секунди, останній бій для Валі. Фінляндія здобуває свою першу перемогу. Перші три очки. Латвія досі без закинутої шайби. Ну, а ця шайба не зарахована через високо підняту ключку, це зрозуміло.
After video review, call on the ice stands.
чотири нуль на користь збірної Фінляндії у підсумку.
No goal.